19 листопада відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, яке провів секретар міської ради Володимир Вовкотруб. Члени виконавчого комітету прийняли рішення про часткове надання коштів місцевого бюджету на безповоротній основі індустріальному парку «Біла Церква 1» у розмірі понад 19 мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на забезпечення будівництва об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури.
Під час повномасштабного вторгнення до нас в індустріальний парк вже зайшло три іноземних інвестора, і далі відбувається розбудова з нуля з пустих земельних ділянок. Кошти надаються на певних умовах. Індустріальний парк буде зобов'язаний побудувати певну кількість промислових об'єктів і також залучити інвесторів. Якщо ці умови не будуть виконані, кошти будуть повернуті до державного бюджету і так само до місцевого бюджету.
І який потенційний економічний ефект для міського бюджету буде від їхніх запроваджень і реалізації?
Тільки по тим об'єктам, які на сьогоднішній день будуються, фактично по податкам при введенні в експлуатацію ми отримуємо компенсацію менше ніж за рік. По робочих місцях при повному заповненні, по тій інформації, яка є, це буде створено на двох індустріальних парках «Біла Церква 1» і «Біла Церква 2» більше 4 тисяч робочих місць.
З метою надання фінансової підтримки громадським організаціям було прийнято рішення, яким функціонуючим громадським організаціям соціального та ветеранського спрямування виділяють кошти з місцевого бюджету.
Традиційним є рішення щорічне, що ми плануємо фінансову підтримку громадським організаціям соціального спрямування та ветеранського спрямування. Це підтримка саме на комунальні послуги.
Також у ході засідання виконавчий комітет міської ради зобов'язав департамент житлово-комунального господарства забезпечити виконання робіт з утримання автомобільних шляхів громади взимку. Зокрема, ДЖКГ має організувати своєчасне фінансування робіт з утримання автомобільних шляхів громади, визначити місця вивозу снігу та забезпечити координацію роботи підприємств по очищенню автомобільних шляхів. Про ці та інші рішення, прийняті на засіданні виконкому, можна дізнатися на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.